Паладій Олександра, учениця 8-Б класу, вірш «Мова наша мова, мова кольорова». Автор Юрій Рибчинський. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спраглому криниця, а для мене мова ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє. Галина Кирпа. Мій янгол такий маленький. Мій янгол такий маленький, ну просто крихітка. Я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка. Я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий тихенький, ну просто тихіший трави. Я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається на моєму плечі.